Всім доброго ранку. Кому потрібен отакий от компактненький обігрівач, а також два в одному і вентилятор, просто що ганяє повітря. Ось у нас є такий обігрівач фірми Vitals два кіловати. Тут є ось режими як для нагріву, так і для просто прогона повітря. Це ось повністю нагрівається, він ось, це керамічний він обігрівач, от керамічна тут вставка всередині. Зараз ми покажемо, як він працює. Просто вмикаємо, він вже в розетку включений. Ось ми його запустили. Можемо запустити на кіловат, можемо запустити на два кіловати, поки нагріється керамічний нагрівач. І потім, як тільки він нагріється, ми просто переключимо його в режим кіловатний або і менше. І хай собі потихеньку ганяє повітря. Зараз я можу переключити ось просто в режим вентилятора. Він зараз охолоне ось, буде ганяти холодне повітря. Воно вже нагріло трохи, він швидко вичахає. Зараз просто вентилятор проганяє навіть через е, теплий, і він, цей нагрівач, і він швидко охолонув. І зараз просто йде холодне повітря. Це кому влітку жарко, то можна включати просто вентилятор, і він буде от, охолоджувати кімнату, і вам не так тяжко буде пережити жару. Ну, ми зараз обратно переключаємо в режим обогрівача, додаємо, і він зараз знову швидко нагріється. От. Зараз керамічний нагрівач знову нагрівається і жене гаряче повітря в кімнату. Чим же добрий цей нагрівач? Тим, що він компактненький, невеличкий. Його можна брати з собою, навіть класти у рюкзак. Переноситься дуже зручно. Ось у нього є ручка, можна так по кімнаті переносити. Він ось, можна його наклоняти уверх, можна вниз, як вам зручно. Направляти теплий потік повітря, навіть гарячий, в будь-яку точку, яку вам потрібно. Можете поставити його біля себе, але ось дивіться, тут написано: увага, не накривати. Ніколи не потрібно накривати оцей нагрівач ні полотенцем, тому що ніякими шторками, нічим, тому що він, пластмасові частинки на ньому швидко поплавляться.
Ну, от, в принципі, я вже і про цей нагрівач вам все і розказав. Ось подивіться, ось тут ось вентилятор на задній частині установлений. Як бачимо, намотки мідні там всередині є. От він крутиться, цей вентилятор. Тут ми його можемо просто повернути отак до себе. Тут холодна частина, бачите, тут холодна, тут іде гаряча частина, ось гаряче повітря йде в кімнату. Дякую всім за перегляд. Поставте, будь ласка, вподобайки, кому пригодилося наше відео. Підписуйтесь на наш канал, залишайте в коментарях, які ви використовуєте обігрівачі. Нам також буде цікаво дізнатися. На все добре.